Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні хочу обговорити таке важливе питання, яке турбує кожного криптана. Чому біткоін майже сто тисяч, а альткоїни наші знаходяться а альткоїни наші знаходяться в дупці? Хочу поновити нашу з вами інформацію по історії, як відбувалося в попередні рази, в попередні цикли, тому що в більшості цикли крипти повторюються. А як то кажуть, хто знає історію, той може спроектувати майбутнє. Ну, майбутнє ми з вами проектувати не будемо, але сьогодні на історію ми поглянемо. Тому сідайте позручніше, буде дуже швидко, лаконічно, дуже якісно, все як ви любите, так. Тому поїхали! Розпочати я хочу з теорії. Після чого перейдемо до практики, я все конкретно на графіках покажу. Хочу розпочати з теорії, як працює маркетмейкер, а точніше крупний капітал, крупний гравець, можна називати це по-різному, але суть одна й та сама. Він спочатку накачує найбільш маркетинговий інструмент, це біткоін, який має найбільшу ліквідність. Після того, як він на ньому заробляє, він переливається в менш ліквідні активи, такі як ефіріум, і після чого далі це йде по сходинкам, переливаючись в менш ліквідні активи, тобто наші з вами альткоїни. Як мінімум, так було до цього. Чи буде це і надалі, ми з вами подивимося. Я на цьому каналі не даю фінансових порад. Do your own research. Робіть завжди свій аналіз. Наразі питання, чому біткоін зробив півтора ікса, а альткоїни не можуть зробити п'ятдесят відсотків від дна, являється дуже актуальним. Більшість людей, які займаються криптою, ним задаються і дуже переживають, що ж буде з їхніми альтами. Невже альтсезону не буде? Насправді потрібно переміститися на графіки і подивитися, що коли біткоін, перебивши попередній хай у дві тисячі двадцятому році, коштував сорок тисяч доларів, ефір на цей момент коштував всього дев'ятсот доларів і ще не перебив свій хай. Я взагалі мовчу про альткоїни, такі як Solana, яка в той же момент коштувала три долара. У ті самі дні домінація була максимальна. І тільки після того, як біткоін почав трохи коректуватися, коли він спіймав свою зону, на якій він може торгуватися, тільки після цього домінація почала падати, ефір почав параболічно рости, перебивати свій хай, і тільки після цього почали рости наші з вами альткоїни. Тому моя особиста думка, що альтсезон, якщо він буде, він буде пізніше. Просто потрібно подивитися на історію і не спішити. Біткоін якраз торгується зараз на відмітках півтора ікса від попереднього хаю. Як тільки він закріпиться, як тільки біткоін домінація досягне своїх хаїв і почне падати, тоді моментально палками полетить ефір, і тільки після цього почнеться наш з вами альтсезон, який так всі чекають. Тому просто потрібно почекати. Я не говорю і не спонукаю, що потрібно зараз закупитися альтой на все їбало.
І сидіти, ждати альтсезону. Ні. Це більше для тих людей, які вже, як і я, понабирали великі сумки альткоїнів і ждуть альтсезон. Потрібно ще чуть-чуть потерпіти. Якщо цей альтсезон буде, він буде трошечки пізніше. Також, якщо ви вже держали два роки активи, я не бачу сенсу при такій великій біткоін-домінації, при тому, що ефір ще не перебив свої хаї, продавати альти зараз. Для мене це просто нелогічно. Якщо ви вже витримали альткоїни два годи, рік накоплення, потрібно їх почекати хоча б на пару іксів. А далі ви будете приймати фінансові рішення уже самі. Коли їх продавати, бажано придумати, поки ще немає ейфорії, стратегію, за якою ви будете продавати свої активи. Для того, щоб на ейфорії ви не переставляли свій рівень продажі ще вище і вище і не лишилися, як я в минулому циклі, з активами, які коштували нуль. Також моє попереднє відео є дуже актуальним, тому що основні ікси ви заробляєте на першій стадії росту, тобто в ці перші тижні, як тільки альта почне зриватися і дасть перші ікси від дна, ви маєте досидіти до цих перших іксів. І далі ви заберете дуже левову частину росту. Без цих перших іксів, просто для прикладу, на B N B ті, хто пропустили перші три тижні росту, забрали всього п'ять-вісім іксів, в той час, коли можна було забрати тринадцять тисяч відсотків. Просто вдумайтеся в це. Аналогічна ситуація була на Solana. Ті, хто держали Solana до першого місяця росту, вони отримали двадцять шість тисяч відсотків росту. А ті, хто почали купляти місяць після того, як Solana почала рости, вже коли прийшов фад, вже коли всі почали говорити про Solana, що вона росте, що це класний блокчейн, аналогічну ситуацію зараз бачу по Суї. Ті, хто вже прийшли через місяць, вони забрали всього пару іксів. Забрали саме ті, хто тримали до цього, хто накопичували актив рік, два і не продали тоді, коли біткоін був два ікс від хая, ефір стояв на дев'ятсот, Solana стояла по три долари, вони тоді не продали. Ось такі думки хотів дати по ринку, допомогти і відповісти на питання, чому ж нема цього грьобаного альтсезону, ми ж всі сидимо, чекаємо, коли він вже буде. Трошки дати вам віри, терпіння і будьте сфокусовані. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там вся інформація про крипту більш поглиблено і абсолютно безкоштовно. Тому що саме зараз потрібно бути в фокусі. Така подія відбувається один раз на чотири роки. Один раз на чотири роки. Просто вдумайтесь. Бичка з нами в одній кімнаті. Ну не в цій, звісно. Але вдумайтесь, один раз на чотири роки. Будьте в фокусі, і ви зможете заробити собі кошти на подальше гарне життя. З вами був CryptoVibe. Ставте вподобайку на це відео, пишіть коментарі, яке відео ще підзняти, можливо, побажання, ваші думки, пишіть коментарі, це допомагає моєму YouTube каналу розвиватися. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут дуже багато буде про крипту і заробіток. І обов'язково мій телеграм-канал, бо там вся альфа.